З Зеленським щось трапилось, тобто він взагалі впав в якусь таку дивну поведінку. Зеленського зрозуміли, що сценарій вирішення долі України без України йде повним ходом. У Москви є певні страхи і, такі опасіння щодо Келлога. Британія спільно з Україною буде формувати безпекову політику на Азовському і Чорному морях. Зеленський остаточно заплутався. Вітаю, друзі! Як на мене, Зеленський остаточно заплутався. Спочатку він абсолютно собі зіпсував репутацію санкціями проти Порошенка і, приїхавши в Мюнхен, нарвався на таку, тихий ігнор. Видно було, як він з переляканими очками, бігаючими такими, тинявся коридорами, і особливо то ніхто не напрошувався з ним дружити і про щось розмовляти. А особливо принизливо виглядало, коли «та я тут чекаю, поки Єрмак переговорить з Келлогом, і ми тут собі все щось продовжимо виясняти обставини». Ну, це виглядало дикувато, але найсмішніше виглядало після Мюнхена. Якась паніка, і коли виник сценарій перемовин в Ер-Ріяді, з Зеленським щось трапилось. Тобто він взагалі впав в якусь таку дивну поведінку, тому що він раптом об'являється у Об'єднаних Арабських Еміратах, і явно, що цей приїзд і торгівельна угода, напевно, вона готувалася, але ж попередньо повідомлялося, що Юлія Свириденко, віце-прем'єр, відбуває все-таки в Саудівську Аравію готувати нібито візит Зеленського. Якщо 18-го перемовини в Ер-Ріяді між Росією і Сполученими Штатами, то, звичайно, там обговорювалось українське питання. Але чому там мав би бути негайно Зеленський? У мене виникає одна підозра, що в певний момент Зеленського зрозуміли, що сценарій вирішення долі України без України йде повним ходом, тому що, мабуть, Зеленський все-таки недоговороздатний. Не тому, що він має якісь свої особливості психіки чи поведінкові якісь моменти. Це трохи не те. Трамп просто взяв його, так би мовити, на слабо цією угодою про надра. Насправді, то угода не була про надра, а про глибоку інтеграцію української економіки в американську.
І тут виникла тема, що нібито Трамп хотів обдерти Зеленського як до липки і Україну обдерти, але український інтерес захистив Зеленський. Ну, не смішіть мої капці, як казали в старій Галичині, тому що Зеленський захист національного інтересу — це трохи дивно звучить. Тобто, звичайно, що 4,5 годинна розмова у Ер-Ріяді, вона не була, скажімо, безпосередньо пов'язана із українським питанням. Там був значно ширший спектр питань, і, власне, тому там і не було генерала Келлога. Бо у Москви є певні страхи і, ну, такі опасіння щодо Келлога. Келлог має родинну симпатію до України, його донька з моменту російської агресії часто відвідує Україну, і, до речі, його донька й затягнула вперше в 23-му році Кіта Келлога в Україну. Він відвідував Україну ще до свого призначення на посаду. І потім, коли в цьому First America Political Institute Келлог завідував департаментом таких досліджень, безпекових досліджень, і він внаслідок візиту в Україну, очевидно, склав певний перелік, скажімо так, компонент, які повинні війти в майбутню угоду. Перший начерк угоди безпекової для України писав Келлог. Хоча, звичайно, що там був ще й Майк Помпео, в нього теж був свій проект, ну, але Келлог врешті став представником Трампа по Україні і Росії. Але очевидно, що американська сторона не поспішала затягувати Келлога, бо, ну, дійсно в Кремля є певний страх щодо нього. І якраз дуже дивним чином це спровокувало Зеленського на цей дивний візит в Емірати, Туреччина, і 19-го мав бути візит до Саудівської Аравії. Але чекайте, 19-го зранку прибуває в Україну Кіт Келлог. Генерал Келлог не був, ну, навряд чи мав би бути зустрінутий Сибігою, і Сибіга його мав би вигулювати по Україні. Все-таки на початках хочу нагадати, що Зеленський погрожував завести генерала Келлога на передову війська, щоб він побачив, як українські війська тримають територію, ну і рівень підготовки. Тобто те, що мало б розтопити серце Келлога, героїзм і мужність українців, стійкість, характер, ну і взагалі українські військові – це великі симпатяги, так би мовити. Вони розтоплюють серця своєю поведінкою, своєю коректністю, вихованням. Хоча, звичайно, у нас є багато таких чудних у військах людей, але загалом це абсолютно позитивні люди. Українські воїни – це суперпозитивні люди, на відміну від того дрантя людської хиби і помилки природи, яке лазить в російській уніформі полями України. Так от, весь цей трюк Зеленського з візитом в Емірати, він був якимось жестом відчаю. Про це, до речі, Тарас Чорновіл якось так помітив, що, по суті, то готувався візит явно першої леді, і там був протокол, під це готувалося все, була призначена спеціальна особа для супроводу, і тут раптом з'являється в складі делегації Зеленський, і весь протокол довелося перегравати. Ну, Бог з ним, але ж ти їдеш, знаєш, американська сторона попередила, що 19-го Келлог буде в Києві, але ж ти заявляєш, що ти будеш в цей день у Саудівській Аравії. А для чого це? Хіба це не ляпас Саудівській Аравії, якщо ти оголосив, що ти 19-го будеш в Саудівській Аравії, явно протокольні служби вже готувалися. І, до речі, чи готувались протокольні служби турецькі, бо цей такий жест відчаю, переліт назад в Туреччину, не в Україну, щоб заночувати десь. Ну, явно Зеленський або хотів переключитися, або йому щось десь треба було якось з кимось зустрітися з дуже несподіваним. От тут є, ну, певні підозри, чесно кажучи, бо те, що Зеленський як підірваний зараз носиться, те, як бігають його очі, те, як він аргументує ті чи інші свої дії, особливо ідіотську ситуацію із санкціями проти Порошенка, адже він собі, ну, просто капітально загадив європейський напрямок, тому що хочу нагадати, що Європейська солідарність є партнером Європейської народної партії, з якої, ну, 2/3 єврокомісарів. Це все партнери Європейської солідарності. І, ну, як відомо, представники партій партнерів, коли відвідують Україну, навіть міністри чи прем'єри, які зустрічаються з Зеленським, вони роблять жест ввічливості, візит у офіс Порошенка. І зараз Порошенко, який на тлі оцієї нервозної поведінки включається дистанційно в силу неможливості бути в Брюсселі, включається дистанційно в роботу форуму, ну, такого великої наради Європейської народної партії, яка, власне, скликана з огляду на Україну, з огляду на поведінку Сполучених Штатів. Тобто зараз Європейська народна партія бере на себе повну відповідальність за долю Європи. І, як ми бачимо, швидше за все, що все дійде значно в поглибленішу військову інтеграцію. І тут є дуже важливе місце для України. Але очевидно, що щось Зеленського блокує і зупиняє. Я грішним ділом подумав, що все ж таки жест, має якусь раціональну природу. Чому Зеленський напав на Порошенка і заблокував його виїзд в Мюнхен на конференцію? Не тому, що Зеленський боявся там не стати головною зіркою. Чесно кажучи, його спіч, який багато хто хвалить, я б назвав дуже суперечливим, тому що Зеленський може говорити, але Зеленський не може діяти. Це головна проблема. А особливо його антиєвропейські раціональні нападки на Порошенка саме напередодні Мюнхена, очевидно, все ж таки пов'язані із бажанням дати сигнал Китаю. І там був якраз Ван І. Ван І умудрився делікатно обійти і європейців, і зустрітися для проформи з Сибігою, і тривалий час переговорити з Єрмаком. Очевидно, що якщо шукати раціональне начало в нападі, в такій агресії проти Порошенка, то, мабуть, це все-таки прокитайська партія, те, що називається. Тобто Зеленський і його оточення все-таки помишляють, що вони в останній момент можуть заскочити під китайську парасольку. Ну, думаю, що не встигнуть. Але в них такі інтенції були, адже вони дуже добре озираються на поведінку Іванішвілі і оцієї всієї кліки грузинської нинішньої. І вони чомусь вірять, що грузини дійсно щиро прагнуть потрапити під китайську парасольку. Нагадаю, що цей порт Лазіка, по-моєму, називається, чи місто Лазіка і порт, який китайці починають будувати в Грузії. Ну, це можливість, скажімо, тримати лома, прив'язаного до спини Грузії, китайського лома. Але якщо подивитися на угоду безпеку Великої Британії і України, то там дуже чітко написано, що Британія спільно з Україною буде формувати безпекову політику на Азовському і Чорному морях. Тобто, я не думаю, що Китай, якщо й прорветься інвестиційно, чи прорвався інвестиційно на грузинське узбережжя, то це буде великим плацдармом для розширення впливу на цілу Європу, в тому числі на Україну. Все-таки ні, і я думаю, що Грузія досить швидко після зупинки бойових дій в Україні дуже швидко спекається цього іванішвілівської хунти і цього всього непорозуміння. Але і щодо України, то враження таке, що Зеленський наскільки заплутався у пошуку майбутньої ролі і місця свого після президентства, що він не може ніяк зрозуміти, що все, ну, закінчилось його президентство. Це, до речі, дуже чітко видно по поведінці військових. Вони його так ненавидять, що не може бути нормально під час війни така система, нормальною така система відносин, коли війська просто ненавидять Верховного Головнокомандувача.